Друзі, я сьогодні хочу зробити з вами страву, яка не дуже часто зустрічається, а дехто, мабуть, ніколи і не чув про неї. Але це дуже смачна і оригінальна страва. І страва народу, з яким ми живемо кілька століть і обмінюємося культурними і іншими особливостями. Це єврейська страва, яка називається бецеланім. Зараз ті, хто трохи знають одеський жаргон, вони можуть пізнати слово, в основу якого складає назва бецеланім. З одеського жаргону, основою якої є ідіш, бецала – це яйця. І зараз ви зрозумієте, чому вона так називається ця страва. Ось вона так, ну, напівфабрикат виглядає, а робиться вона з чого? Фарш м'ясний, ну, у мене не кошерний фарш, <laughs> у мене свино-телячий фарш. До фарша додається приварений рис і підсмажена цибуля і морква. Таким фаршем наповнюється, береться цибуля, от вона розрізається, виковирюється середина, і розрізається вона так, а потім проварюється десь хвилин десять і розкладається на такі штуки, на такі листочки. І потім ми беремо фарш, викладаємо сюди і так акуратненько загортаємо. От, і получаємо такий бецелаїмчик. Ну, можемо називати, щоб легше було нашому язику, який у нас в роті, щоб легше було називати цю страву, можемо називати цибульки, наприклад. Да? Вот. Ну, от такі вони, бецалаїм цибульки. Так. І е, ми складаємо їх в сотейник, таким чином гарно. Так, і заливаємо заправкою. Суміш прянощів. Я напишу в кінці відео склад цих прянощів, і ми їх так трохи, якби, ну, можна просто брати їх, отак занурювати і складати. А можна зробити так, як я роблю, помазати зверху, потім ми будемо їх тушкувати. Дивіться, друзі, В оригінальному варіанті бецелаїм тушкується в масляній заливці. Але я пропоную покращений, <laughs> українізований варіант. Я хочу заливку для тушкування зробити на базі томатно-сметанного соусу. Для цього я от підсмажив цибулю і моркву. Частину ми цієї засмажки, частину ми використали, коли робили якби фарш. Да? А частину ми зараз додамо в цибулю і моркву присмажену, додамо подрібнені томати. Ми їх перетерли на тертушці. От. І зараз підсмажимо, обсмажимо і будемо тоді діяти далі. Я вже казав в своїх відео, що коли ви використовуєте томатний сік, томати, в яких стравах, якщо ці страви не потребують якогось такого яскравого томатного смаку, а він дуже часто буває недоречним, то треба томатний сік, томати або навіть томатну пасту треба пересмажувати з засмажкою із цибулі і моркви. Тоді оцей гострий томатний смак, він зменшується. А нам поки що треба присолити наш соус. Для соління я використовую, часто використовую суміш овочів і спецій. Вона на сімдесят-вісімдесят відсотків складається з солі. Тому і смаку додається, і присолюється тим часом. Так? Хай трошки обсмажиться це все, ця вся справа. Так, і додамо, додамо ще і звичайної солі. Коли цибуля приварюється для того, щоб подальшого приготування, її воду треба присолювати, щоб і цибуля приварилась. Велика цибулина, коли ми її приварюємо, вона десь повинна хвилин десять готуватись в окропі. Зараз покуштуємо на сіль і можемо заливати. Томати ще молоді, свіжі, вони кислуваті. Я додам чайну ложку цукру. Надмірно кислуватий смак. І, в принципі, можемо заливати цією засмажкою і ставити тушкувати наші цибульки.
Так, ставимо тушкувати. При тушінні ще додаються сухофрукти. Давайте ми їх так розподілимо. Вони нададуть особливого смаку, такого, якби більш, більш об'ємного смаку. І також додаємо чесник. Ну, от прямо так цілими чесничинами туди десь ми. Бо, ви знаєте, в єврейській кухні чесник дуже важлива складова. Так, нехай тушкується. А тим часом ми зробимо сметанний додаток до нашої е, заливки. Можна взяти бульйон, як я роблю. Можна просто воду навіть, можна молоко. Для чого? Е, це, ця процедура називається стабілізацією сметани. Ми зараз розігріємо, так, щоб воно було гарно тепле. Не кип'яток, але так, градусів шістдесят десь. І додамо туди сметани. Навіщо це робиться? Бо якщо додати в соус сметану без стабілізації, сметана згорнеться в комочки, е, ну, перетвориться на сир. Температура така, як треба, і ми додаємо сметану і розмішуємо. Так. І зменшуємо підігрів, ну, до мінімуму. Друзі, така заливка в єврейській кухні, ну, не використовується. Але, мені здається, це буде дуже доречно і смачно. Сама страва бецеланім – це страва, яку готують на свята. Це не, не проста страва, не повсякденна, але я вам скажу, вона готується не, не дуже складно, ви зрозуміли, фарш, приварили цибулю, зробили ці пелюстки, і от вона готова. Так, сметана рівномірно розчинилась у бульйоні, і ми можемо залишити, щоб вона стояла. Десь хвилин через десять ми додамо. Через десять-п'ятнадцять хвилин ми додамо е, е, сметану нашу до, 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 додаток. Сметану не треба довго готувати ніколи. Буквально три-п'ять хвилин, щоб кипнуло і все. Бо вона або сметана, або вершки, вони легко розслоюються. І чим краще сметана або вершки, тим легше вони розслоюються. Тому буквально три-п'ять хвилин максимум гріти треба. Ну, почекаємо, поки пройшло десь п'ятнадцять хвилин, і ми відкриваємо кришку, і хай воно тушиться тепер без кришки.
Друзі, ще п'ятнадцять хвилин протушились наші цибульки в соусі. І зараз ми додамо останній компонент, це сметанний компонент. Додамо легенько до тушіння нашої страви. І тепер накриємо кришкою і почекаємо ще п'ять хвилин, і страва буде готова. Протушилась наша страва, і ми можемо її відкривати, випускати на волю. Єврейська страва, дуже смачна і, ви знаєте, вона літня, бо літом якось м'ясо вживати просто так, ну, не йде воно. А от в, в такій формі, коли фарш, цибуля, підлива, дуже гарно і дуже, повірте мені, навіть запах чудовий, своєрідний. І так, єврейська страва Бецеланім з трохи українським акцентом. Ця томатно-сметанна суміш, в якій ми тушкували, в класичному варіанті вона не приміняється. Ну, ми можемо покуштувати, що у нас вийшло. Цибульку, трохи соусу. Так, ну отак вона зсередини виглядає. Старовинна єврейська страва, яка називається Бецеланім, готова. Я покуштував, вона смачна, вона має своєрідний присмак. І я звертаюся до тих, хто любить кухню, любить готувати. Обов'язково знайдіть час і приготуйте цю чудову страву. І ваші близькі, рідні, вони будуть вам дуже вдячні за, за неї. І пригощайте їх, насолоджуйтесь гарною їжею і смачного вам, дорогі друзі! Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні я хочу з вами приготувати карасів в оригінальному рецепті. Він простий, своєрідний, і ви отримаєте рибу надзвичайно своєрідного смаку. І головне, що для цього почти нічого не треба. <laughs> Потрібні карасі, потрібно багато кропу свіжого, цибулі і вершкового масла, ну а також сіль. І ми почнемо з того, що будемо смажити цибулю. Вона тут у нас порізана напівкільцями. От. І ми її почнемо присмажувати.
А тим часом повернемося до наших карасів. Справа в тому, що карась має дуже смачне ніжне м'ясо, але в його є один недолік. Він має багато кісток. І щоб з цим поборотися, є такий прийом, називається карбування. Ми беремо карася і так ножиком ріжемо десь від пів сантиметра, максимум до сантиметра, прорізаємо верхню частину тушки. Отут, де м'ясо, де ребра, там міл-, мілких кісток нема. Тому ми про-, прорізаємо там, де верхня частина. Це робиться для чого? Для того, щоб карась, коли він смажиться або, або тушкується, температура в цих прорізях була достатньо високою, і тоді ці мілкі кістки, вони розплавляються, вони просто розчиняються у іншому м'ясі. Так. Так, тепер посолимо карасів знаружі, да? Ну, так. І всередині. Так, коли цибуля трохи починає, трохи починає коричневіти, зупиняємося і виліємо, для того, щоб вона швидше з-, е, застигла, стала прохолоднішою. Висипемо на тарілку. Так, і ми цією цибулею зараз будемо начиняти карасів. А до того, як класти туди цибулю, ми візьмемо пару шматочків вершкового масла, вкинемо всередину карася. Тоді він ніжніший буде, він тоді краще розтушиться, так? Ну і цибульку. Вона у нас ще гаряча, ну нічого. Так, ну десь так. І тепер готуємо нашу рибу до запікання. Беремо фольгу, викладаємо кілька гілочок кропу.
Так, ну, приблизно поділимо на чотири частини весь кріп. Кладемо сюди рибу. А тепер іще кроп. Кропу. Кропу треба багато. Так що запасайтесь, в кого є огород, запасайтесь кропом для цієї страви. Ну і загортаємо рибу. Так, ну треба ще загорнути її поперек. То ми вздовж загорнули. А тепер загорнемо поперек. От так. І кладемо на деко, в якому ми будемо запікати її. А тепер відправимо рибу десь хвилин на п'ятдесят у духовку. Друзі, подивимося, що у нас тут відбувається. Ну, запах такий, запах кропу. М? Шановні друзі, наш карась побув у духовці десь п'ятдесят хвилин, пропікся, пройшовся запахом кропу, і ми готові його викладати на стіл. От він такий. Готувати не складно, абсолютно. Тут просто запастись там годинкою терпіння, а зате він дуже смачний, оригінального смаку, оригінального приготування, і м'ясо, повірте в його, ніж, найніжніше, яке тільки може бути. Тож, готуйте разом з нами, дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал. І смачного вам, дорогі друзі!